А пройдуть чи позачергові, чи навіть чергові парламенту, що прийде, то що знов міняти Ц В К?
Майбутні вибори відбудуться двадцять п'ятого травня, незважаючи на політичну ситуацію та бажання деяких політсил перенести процес на значно пізніший час.
Звичайно, це не вихід. Тому в засіданнях і Ц В К таким чином не може працювати.
Серед потенційних кандидатів на посаду глави держави експерти виділяють три прізвища. Серед інших кандидатів, а їх цього року буде десять або ж п'ятнадцять, частина буде технічними, каже експерт.
Змагатися між собою в основному будуть колишні союзники по опозиції. І треба. Я сьогодні не бачу можливості комусь з партії регіонів, а їх буде кілька таких кандидатів, навіть вийти в другий тур. І соціологія сьогодні говорить, що, скажімо, перші три позиції, можливо, до виборів щось зміниться, а станом на сьогодні займають, я би не сказав, хто перший, хто другий, але от лідери є Порошенко, Кличко, Тимошенко.
Експерт каже, вибори проходитимуть у два тури, і цьогоріч вони обіцяють бути прозорими і демократичними, без задіяних попереднім керівництвом держави брудних технологій.
Які вони мають в законі про вибори між цими двома кандидатами, які вийшли Тимошенко кандидатом в президенти, хоча
Олександр Черненко додає, до завершення реєстрації лишилось десять днів, тож у бажаючих бачити себе на посаді глави держави часу для завершення подання документів лишилось небагато.
за рахунок кандидатів комісія буде спосіб. Тому всі розмови про перенесення виборів, вони сьогодні є від лукавого. Я думаю, що вже ніхто навіть і ці розмови не піднімає. Це був такий закинутий пробний камінець, але це викликало величезне несприйняття українського суспільства, яке відчуло, що таким чином хочуть ошукати черговий раз. Безперечно, це не було підтримано міжнародним співтовариством.
Про те, як проходитимуть вибори у Криму, експерти бачать три можливих варіанти – облаштування виборчих дільниць на кораблях, у військових частинах або електронне голосування.
п'ятнадцятого червня фактично ці повноваження продовжують лояльну більшість і не захоче розпускати цей парламент.
Втім, останній спосіб проведення в Україні ще не протестовано. А ще, каже Черненко, не слід забувати, що якщо уряд виявиться лояльним до президента, обраного, умовно кажучи, двадцять п'ятого травня, є ризик, що керівник держави відмовиться від розпуску Верховної Ради.
Да, я почув, дивіться, міняються, вони до і починають в Миколаєві, Херсоні, Черкасах, Чернівцях.
А тому цього року слід обов'язково переобрати і народних депутатів, додає експерт.
Загалом основні ідеї, які я хотів вам донести, я готовий.